В дитячому центрі «Віри, Надії, Любові» мешкає двадцять чотири дитини. Це діти, які позбавлені батьківського піклування. Найменшому вихованцю три роки, а найстаршому – сімнадцять. В установі знаходяться в основному діти з Коростеня. Потрапляють вони сюди за направленням служби у справах дітей. Колектив центру налічує тридцять одного працівника. Люди, що працюють в цій установі, зігрівають сімейним теплом та затишком не одну дитячу душу. Донедавна центр був на державному забезпеченні, але так сталося, що з дві тисячі п'ятнадцятого року про нього вже піклується місто.
Взагалі стояло питання про те, чи буде взагалі фінансуватися центр. Центр працює зараз за кошти міської ради. У нас у цьому році сталася е, така <laughs> прикра, скажімо, подія, тому що ми фінансувалися е, з Києва, гроші йшли, це була субвенція державна, гроші йшли через об- область. В цьому році це відмінено різними там законами. По дітях відчувається, по тих, що прибувають до центру, стало набагато ем, жити важче у сім'ях. Коли раніше дуже великі скандали нам влаштовували батьки, наприклад, якщо з них вони отримують якусь соціальну допомогу і потрапляють діти їхні в центр, то тоді вже та соціальна допомога, підтримка, хай там триста гривень у місяць, вона знімається, тому що це державний повністю заклад. Для батьків це було щось страшне. І зараз такі знаходяться, але потім подумають, подумають, що то не гроші, а дитина все-таки нагодована, п'ятиразове харчування, дитина ходить в школу, і це допомога велика сім'ї, тим більше, що ми забезпечуємо ще, коли дитина виходить і одягом при потребі, коли звертаються батьки, коли ми бачимо, що це необхідне.
На сьогодні в центрі можна розмістити двадцять дітей, але в установі завжди перебуває більше вихованців. Керівництво завжди знаходить можливість відшукати кошти на харчування дітей. Все останнє тут є в достатній кількості. Кімнати для відпочинку, ігор, занять, є чим погратися і в що пограти, а саме головне є турбота про дітей, піклування про них. Проводяться заняття різних направлень, хтось співає та розучує нові пісні, а комусь до вподоби робота з квілінгом. Ніхто не сидить без діла, всі працюють, а результатом таких занять є велика кількість поробок, які прикрашають цю кімнату. Самими молодшими займаються окремо, на них також чекають цікаві зустрічі. Ми побували на занятті, на якому розповідали про Великдень, але найцікавішою частиною для малят стала практична робота, на якій усі разом прикрашали крашанки та паску. Зі слів Олени Барсук, велику допомогу надають різні благодійники, як меблями, речами, продуктами, іграшками, інколи грошима, так і організовують для дітей дозвілля.
Вони їздили на екскурсію в місто Київ, яке організували, до речі, нам друзі із нового каналу та е, фонд Катерини Кібарової «Співчуття». Вони їздили на, на дуже гарне шоу «сто професій», де знайомилися з цими професіями, були в розважальному такому величезному центрі. То було дуже цікаво. Вони приїхали надзвичайно радісні. Взагалі на сьогоднішній день отак розібратися ми б не змогли б без помічників. Ну, буквально в вівторок вранці від'їхали від нас дві волонтерки, жінки досить похилого віку із Голландії. Вони надвезли там подарунки дітям і дуже цікаве, дуже цікаве організували для них життя протягом цілого тижня. Все за свій рахунок, і, і святкові обіди, і подарунки, і конкурси. Вони проводили все, що тільки могли. Помічників у нас багато. Допомагають церкви, допомагають просто люди. Якось мені дуже сподобалося, що байдуже ставлення до себе особисто.
Як говорить Олена Станіславівна, головна мета центру – показати дитині, що життя може бути зовсім іншим, надзвичайно цікавим, наповнене любов'ю та турботою дорослих.